Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії та пропоную разом зі мною сьогодні приготувати надзвичайно смачні шоколадні сінабони. Друзі, тісто просто тане у роті, такі м'якесенькі, повітряні, повітряні. Обов'язково давайте готувати разом. Готую тісто. В чашу комбайна я додаю цукор і буду відправляти сюди дріжджі. Я впевнена в них, тому сміло одразу відправляю. Якщо ви не впевнені, трішки їх повинні, повинні ви пробудити. Додала дрібку солі та все гарно перемішую. Наголошую, обов'язково перевірте свої дріжджі. Додаю яйце, сюди ввожу молоко кімнатної температури та розтоплене та охолоджене вершкове масло. Далі ввожу сюди борошно, какао. Борошно обов'язково повинно у вас бути просіяне. І буду все збивати. Зверху накриваю полотенцем та відправляю на розстойку. Для начинки нам необхідно змішати м'яке вершкове масло, цукор та корицю. Тому розминаю трішки масло вершкове та додаю всі інші інгредієнти. Гарно все перемішайте і буде начинка наша готова. Пройшла одна година і маємо ось таке шоколадне тісто. Дощечку, на якій я буду формувати булочку, я підпиляю борошном і буду викладати сюди своє шоколадне тісто. Таке воно красиве, ви погляньте, як воно тягнеться. Хочу, щоб ви подивилися, яке вийшло в нас живе тісто. Не забивайте його борошном. Ви лишень погляньте, яка це краса! Просто неймовірне! Трішки зверху підпиляю борошном, розтягну спочатку руками, а і гарно підпилю борошном під тістом, щоб воно в нас не прилипало до дощечки. І потім вже буду гарно розкачувати скалкою. На тісто я зверху буду викладати начинку та розподіляти його рівномірним шаром. Робіть це дуже обережно, тому що, тому що тісто надзвичайно м'якеньке. Ну і звертаємо все в рулет. І тепер можна нарізати тісто на шматочки. Я планую зробити дванадцять булочок. Форму, в якій я буду випікати булочки, я змастила вже рослинною олією без сторонніх запахів і викладаю сюди булочки.
Зверху накриваю полотенечком та відправляю на розстойку на тридцять хвилин в тепле місце. Булочки вже розстоялися і можна випікати в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів. Для шапочки я додаю в миску маскарпоне, можна взяти крем-сир. Вливаю вершки, в мене жирність десять відсотків, можна взяти також молоко. І за смаком додам цукрову пудру. Все перемішаю і шапочка вже готова. двадцять п'ять хвилин і вуаля, у мене вже все готово. І залишилось лише зверху нанести шапочку із сиру маскарпоне. У мене все готово і можна подавати до столу. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною та дивився рецепт ось цих смачних шоколадних булочок. Обов'язково його повторіть. Смачного! Ось.